Хто живе у лісі? Кіз, зайців, кабанів та іншу дичину лісівники вирішили полічити, аби знати, кого треба підгодовувати, а на кого можна полювати. Їх рахують навчені люди, єгері та мисливствознавці. З собою беруть видресированих псів. Вони диких тварин не бояться, та й дикі тварини їх теж. Ліс ці люди обходять з кінця січня по всіх мисливських угіддях, а це по кількасот гектарів. Згодом підраховують.
Маємо 36 козів, кіз, 6 кабанів і 12 зайців.
Наразі ці цифри неповні, більша частина мисливських угідь ще попереду.
Це ми тільки пройшли 4 тисячі з половиною гектара. А якщо взяти 22, то я думаю, що це буде великий об'єм. Це об'єм, тобто буде багато цих звірів у нас.
Звірину рахуватимуть цілий лютий, аби знати, скільки тварин перезимували. Способів, кажуть мисливствознавці, є декілька.
Перший метод – це маршрутний метод по шляху слідування обліковців. Визначається, береться певна віддаль, наприклад, 10 кілометрів, і всі сліди, які зустрічаються на маршруту слідування, вони фіксуються. Другий спосіб, він більш конкретніший, це метод прогону. Це вибирається так само певні ділянки, визначаються, які мають свою площу, квартали, наприклад, лісові квартали. І всі тварини, які перебувають в обліку, які вибігають на лінію обліковців, вони всі фіксуються.
Фахівці не заперечують, цифри приблизні. Приміром, одну й ту саму косулю можна порахувати двічі, а можна взагалі не побачити. Та все ж запевняють, похибка не надто велика. Згодом усе підсумовують, аби знати, можна чи не можна полювати на цих угіддях на ту чи іншу звірину. Якщо її не дорахуються, то залишать у спокою років десь на два, берегтимуть і навіть підгодовуватимуть. Якщо ж вухатих чи хвостатих дикунів у достатку, на них полюватимуть та вже наступного мисливського сезону. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.